Зараз я розкажу вам про автомобілі у Франції. Бачите, все Рено стоїть, да? А, дуже велика кількість автомобілів у Франції саме французьких. А, і як назло, бачите, поїхала Suzuki. До цього там ще щось. Зараз Mercedes їде. <laughs> Ну, от дивіться, Ре, е, Peugeot. Так. Потім, ну, це Opel, <laughs> це B M W. А, ось Renault, Citroën. Вон там через дорогу ще є. А, давайте я приближу. Отак. Через дорогу вон там ще є Renault. Бачите? За Renault стоїть одразу Citroën. Так, що там за Citroën? Volkswagen, Ford. Он знов Renault. Ой, Peugeot. А, он Renault. Потім я не бачив, що за машина поїхала. Давайте дивитися, що далі. Оце щось. А, ні, дивіться, це знов Peugeot. Бачите? Тут, е, мабуть, відсотків шістдесят, це я вам точно можу, можу сказати, якісь там е, французькі автомобілі чи автомобілі французьких підбрендів, чи як сказати. От. Ось, бачите, Peugeot. Давайте подивимось, що це їде. Citroën. Так, а це що їде? Знов Citroën. Ну, Opel, це, звісно, німецьке. А німецьке, звісно, там круто. Я не знав, що раніше не звертав увагу навіть на те, що е, ну, Mercedes, це зрозуміло, і B M W. Ось Дача. Це, е, якщо не помиляюся, це також е, Peugeot е, чи Renault. Це знов Peugeot. Fiat — це не французька. А, що, що німецькі автомобілі, да? Це там B M W, Mercedes, Audi, Opel, е, Porsche, потім що там ще? А, якісь там такі, от, я не згадаю, от бачите, знов Peugeot.
Toyota, дуже багато Toyota Yaris. Вона, в принципі, крута. Знову, бачите, Citroën, Renault, Renault, Ондо Renault. Це що стоїть таке? Це я не знаю. І он там, я так розумію, що така червоненька, це якась дача. Скоріш за все. Бачите, Рено. Це в нас що? Дача. А дача це також якийсь там чи Рено, чи Peugeot, не пам'ятаю, здається, Рено. Ну, в принципі, все, що тут розказувати. Французи їздять на французьких машинах, бо вони, хоча вони по ціні майже такі, як і всі інші, але просто французький ринок автомобілів все ж таки дуже великий. Ну і якийсь відсоток того, що французи беруть саме французьке, це як патріотизм. Так, зараз зачекаємо. Бачите, дача, Рено, Рено, Пежо, Рено. Івека це, мабуть, італійська якась. Ось. Рено, Пежо. Бачите? Отам одразу Citroën. Рено. Он добре паркований також. Рено. Так, що назустріч Citroën? Давайте ще дивитись. Так, за спиною що? Citroën. Дача. Це також. Ну, якщо не помиляюся, здається, вона французька. Під бренду чи Peugeot, чи Renault. Це треба читати. Так. Переходимо. От. Peugeot, Renault, Citroën, Peugeot, Ондо Renault. Так, червоний. Французи, як завжди, на, на червоний.
Рено, Peugeot, Citroën, Renault, Renault. Рено досить багато я Peugeot, бачите. Вон до Citroën один, Citroën два, за ними Renault. Ось приїхала Renault. Вон добре паркований Citroën. Дача приїхала. Так, обережно. От, бачите, Peugeot. двісті. Citroën. А, Citroën. Ну і, ну, ви зрозуміли. Ну, коротше, ви всі зрозуміли, я думаю, щодо автомобілів. Отак. Французи їздять на французьких автомобілів. автомобілях. Я ніколи так не звертав увагу на те, що е, скільки все ж таки у Франції є е, різної промисловості, е, крутих штук. Мені здавалося, от за рахунок чого взагалі вони живуть. Це ж вам не Америка, яка є Microsoft, там Apple, ще щось, так? А насправді в них є дуже багато речей, е, за рахунок котрих вони живуть. Ну, податки, все таке. Тобто це не просто там якісь ресурси, копалини, а вони саме будують щось, щось виготовляють і так далі. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі.